Ось так позасипала листочками череночки, які поставила на вкорінення. Тільки хвостики виглядають, бутилочки. Ось так є конденсат, значить вологи хватає, вистачає. Хай так і зимують. В тепличці посипала гранули від слимаків. Я думаю, що це їхня робота. Отаке от робить. Хоча я їх тут і не бачу. Але і чого я сюди прийшла, хочу показати вам хризантемку. Подарунок від Марічки, як вона розквітла. Ось така хризантемка. На жаль, назви не знаю. Але буде ось така ромашечка і, можливо, невисока. Ця, ця вже не заквітне, напевно. Бересклет навіть росте, вегетує. Пеларгонію заберу в будинок, спірея скидає листочки. Це березолиста спірея скидає листочки, а оця ще ні, циганська кров. Березолиста скидає. Верба Хакуронішики, цемент черешковий. І оцей парничок, де ми ось такий конденсат. Я не поливала ще, не знаю, чи потрібно. Зараз відкрию. Це туя смарагд, яку ми вкорінювали з вами. Стоїть зелена. Зараз відкрию більше і подивлюся, що воно там. дев'ятого листопада буде місяць, як ми її черенкували. На вулиці тепло, морозу не було такого сильного. Можливо, щось і вийде. Знімаю ці. Зараз я їх трішечки полью, тому що мені здається, що е, сухо. Доставати ще не буду, бо дуже рано. А полити потрібно. Вкорінюється туя смарагд в неопалювальній теплиці в такому парничку. Будемо спостерігати.